Знайдемо, скільки відсотків припадає на підручники. Всього книг 100%, тому ми від 100% віднімаємо суму, це 75, 5 і 8. В результаті 75,5 – це 80, 88%. 100 відняти 88 – 12%. 12% – це підручники. Кількість підручників 72. Ми можемо писати, що 72 підручника – це 12%, а всього х і це 100%. Тому для того, щоб знайти х, ми 72 помножимо на 100 і поділимо на 12. Скорочуємо 72 і 12 і отримаємо 600. Отже, всього книг у бібліотеці 600. Це відповідь на перше питання. Скільки потрібно придбати додатково підручників, щоб отримана після цього сумарна кількість відносилась до кількості довідників, як 4 до 1? Ну, по-перше, знайдемо, яка ж кількість довідників. Довідників 8%, як ми бачимо. Всього книг 600, тому ми 600 множимо на 0,8, тому що 8% – це 0,8. В результаті ми будемо мати 48. Отже, 48 довідників. Нехай потрібно придбати додатково х підручників. Ми можемо записати далі, щоб сумарна кількість підручників – це 72 плюс х, тому що ми придбали ще х, відноситься до кількості довідників до 48, так як 4 до 1. Розв'язуємо дане рівняння і будемо мати, що 72 плюс х дорівнює 4, що множиться на 48. 4 множимо на 48 – 192. Отже, для того, щоб знайти х, ми від 192 віднімаємо 72 і будемо мати 120. Тому ми маємо ще придбати додатково 120 підручників. Відповідь на друге питання – 120. Нам потрібно визначити ширину однієї смуги B.
І відомі величини. Тому у формулу ми можемо підставити відомі величини. Отже, H магістралі 40,2 метра. Тому ми пишемо 40,2 дорівнює. Далі, B ми будемо шукати, отже, 8b плюс R 10 і плюс 2 дельта, а дельта 1,5, тобто ми 2 множимо на 1,5. Маємо ось таке рівняння, звідки ми маємо знайти b. 40,2 дорівнює 8b плюс тут 3, 13. Отже, 8b дорівнює 40,2 відняти 13. 8b дорівнює. Не забуваємо, що коли ми 40,2 віднімаємо 13, то запис має бути ось таким чином, кома під комою. І тоді 27,2, 27,2. Тому для того, щоб знайти b, ми 27,2 ділимо на 8. Ставимо кому, зносимо 32, ділимо на 8, 4. Отже, 3,4 метра. Це ширина однієї смуги, і це те, що ми пишемо у відповідь перше питання. Далі нам сказано, що ширину кожної смуги збільшують на 10%. Якщо ми збільшимо 3,4 на 10%, то це можна робити так. Звичайно, 3,4 – це тоді 100%. Знайдемо 10% від цього числа. 10% – це 0,1, і ми множимо на 3,4, маємо 0,34 метра. От настільки буде збільшена ширина кожної смуги. Якщо вона буде збільшена настільки, то відповідно стане 3,4 плюс 0,34. Знову не забуваємо, що для додавання записуємо кому під кому і буде мати 3,74 метри. Такою стане ширина кожної смуги. Ну, у нас не помінялась ширина магістралі, не помінялися дельта, ширина запобіжної смуги. Тому далі ми можемо підставити і знайти По цій же формулі, чому ж буде дорівнювати R уже ширина розділювальної смуги. Тобто 40,2 плюс 8, уже, не плюс, а дорівнює 8 ми тепер вже множимо на 3,74. Далі плюс R, ну і там плюс 2 на 1,5, тобто плюс 3. Звідси ми будемо вже шукати R. Як ми бачимо, ми маємо 3,74 помножити на 8. 3,74 ми множимо на 8. 32, 56 і 3 – 59, 24 і 5 – 29. Дві цифри коми відокремили. Далі ми додаємо 3. 3 цілих додаємо. Будемо мати 32,92. Отже, ми маємо таке рівняння, що 40,2 дорівнює R плюс 32,92. Тому для того, щоб знайти R, ми маємо від 40,2 відняти 32,92. Будемо віднімати. 40,2 віднімаємо 32,92. Кому під комою знову ж таки. 8. Тут позичили 11 відняти 9 – 2. 9 відняти 2 – 7. І тут 3 відняти 3 – 0. Отже, ми маємо 7,28. Такою має стати ширина розділювальної смуги. Далі в нас питають, на скільки метрів потрібно її зменшити. Так як вона була 10 метрів, то 10 віднімаємо 7,28 і маємо 2,72. Оце ми пишемо відповідь 2,72.